Десь я почула класну думку про те, що батьки на певний час дітям позичають свої вміння, наприклад, вміння структурувати, планувати, вміння бути дисциплінованими, тому що діти не вміють цього від народження, і можна сваритися, журитися, а можна м'яко дати це в користування, щоб дитина спробувала, звикла, призвичаїлася, і потім уже забрати назад, коли вона вміє це робити самостійно, колись краще, колись гірше, з помилками, але іде в цю сторону для того, щоб бути вже автономною в дисципліні, цього вже від батьків не потрібно. Тому ритм, який задають батьки в навчанні англійської мови, в спорті, в танцях, в малюванні, в чому завгодно, те, що ви хочете розвивати, ритм, утримання, дотримання ритму лежить на батьках. А секретом тримання ритму на тривалих дистанціях є чутливість. Тому що мотивація дітей змінюється, їх фізичний стан змінюється, їх інтереси змінюються. І якщо ми говоримо про щось важливе в їх житті, те, що формується декілька років, наприклад, іноземна мова, ми маємо знати наперед, що будуть періоди, коли вони втомлені, коли вони не хочуть, коли їм все набридло, коли вони засмучені, коли їм не подобається їх зовнішній вигляд і так далі. І для того, щоб цей ритм все-таки продовжувався, чутливість є ключиком. Дисципліна і ритм – це не означає щоразу робити на 100%. Це означає щоразу показатися, щоразу взяти участь, не пропустити, бути присутнім настільки, наскільки можливо, чутливо до сьогоднішнього стану вашої дитини.